Усім доброго дня! Пригнали для вас ось такий класний автомобіль. Це Mitsubishi Outlander XL 2011 року випуску. І вже знімаємо відеоогляд для вас. Автомобіль на таких гарних легкосплавних дисках R18 радіусу. На максимальній комплектації, яка тільки може бути, в такому гарному темно-синьому кольорі. Автомобіль весь в зазорчиках, без сколів, без царапин. Так само всі легкосплавні диски у нас в гарному збереженому стані. Такі присутні у нас релінги на даху. Дивіться, по цій стороні автомобіль. Він просто дзеркало. Задні стопи у нас без сколів, без царапин, без запотівань. Буває, що приїжджають такі потріскані, там вода попадає, волога, тут такого немає. Присутні у нас задні парктроніки, камера заднього огляду. Це швейцарський автомобіль. По днищу він у нас як новий. Присутній у нас повний привід. Всі логотипи Outlander, Mitsubishi, все присутнє. Сажовий фільтр EGR, ніхто нічого не вирізав. Так, подивіться по пасажирській стороні автомобіль. Всі колеса у нас без бордюрки, в дуже збереженому стані. Автомобіль не фарбований, весь в рідній фарбі. Дивіться відео далі, покажу вам його товщиноміром. Ось так він виглядає. Так, по комплектації присутні у нас топові біксенонові фари, противотуманні фари, омивачі фар, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду. Присутній у нас датчик світла, датчик дощу, люк. Кожна кнопочка по автомобілю працює. Гарні легкосплавні диски R18 235 55 з хорошим протектором резини. Тормозна система також в хорошому стані. Такі пороги гарні виглядає так. Безключовий доступ присутній по автомобілю. Подивіться на карту водія, в якому воно стані. Так, є якісь невеличкі потертості. Автомобіль не новий, зараз я вам сфокусую. Але в загальному автомобіль в добротному стані. Так, присутній повний електропакет, блокування дверей, регулювання дзеркалами.
Повний, всі асистенти, які тільки можуть бути, присутні в даному автомобілі. Присутнє електрорегулювання сидінь. Кожна кнопочка по автомобілю працює. Подивіться на стан сидіння водія, в якому воно стані. Вона не шилося, не красилося. Пробіг автомобіля 215 тисяч. Оригінальний, перевірений. З надійним двигуном 2.2 дизель на 115 кВт. Ці двигуни дуже виносливі. Подивіться на стан керма, в якому воно стані. Також покажу вам ззаду. Стеля у нас не прокурена. В такому доброму ще збереженому стані. Присутня у нас навігація, USB, AUX, Bluetooth, можна підключатись з телефоном. Присутній у нас люк, гарно виглядає, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь присутні, надійна автоматична коробка автомат, переключання повним приводом 2 ВД, 4 ВД. Так, тут у нас підігріви водія сидіння, в якому стані оригінальні коврики. Відкривання це бензобаку. Всі можливі асистенти, які присутні в цьому автомобілі, які тільки можуть бути, все тут є. Музика Rockford, забув вам сказати. Позаду у нас ще є сабвуфер. Пробіг автомобіля 215 тисяч 346 кілометрів. Є сервісна історія, все вам покажу, розкажу. Кого зацікавить автомобіль, телефонуйте, все, що може забуду сказати, то розкажу. Так, ось так він виглядає. Автомобіль пройшов легеньку хімчистку салону і поліровку кузова. Також автомобіль вже сертифікований і готовий до постановки на облік. Повністю розмитнений. Постановка на облік даного автомобіля буде десь в районі 250-300 доларів. Подивіться на стан водії карти пасажира. Вона просто як нова. Так, покажу вам по салону. Все чистеньке, оригінальні коврики. Автомобіль дуже збережений. Люк, покажу вам ось з цього ракурсу. Великий підлокітник, ще забув сказати. Тут у нас також виїжджає цей підлокітник з підстаканничками. Собі щось можна поставити в дорогу, якісь напої. Подивіться на стан сидінь. Вони просто як нові. Така гарна зроблена шкіра з перфорацією. Пройоми у нас теж в гарному стані, нічого не побито.
Так, у такому стані у нас сидіння. Сидіння у нас зложується в рівну підлогу, робиться дуже багато місця, у кого велика сім'я, можна собі багато чого положити ззаду. Так, камера заднього огляду. Тут у нас ніякої ржавчини, нічого немає. Зараз я вам відкрию, покажу. Так. Ось так, стільки місця у нас ззаду. Тут воно тако ложиться. Все тако ще в добротному збереженому стані. Так складається. Так само у нас виїжджає тут, бачите, ще є два сидіння. Це семимісна машина. Тобто воно все розложується, розкладається і робиться 7 місць. Присутній у нас домкрат, аварійний знак, крюк. Все, нічого не забираємо, все як приїжджає з Швейцарії, так і продаємо вам. Так, в такому стані автомобіль, сабвуфер, дуже гарно грає музика, акустика RockFord. Дивіться на стан пластмаси, нічого не затерто. На свої руки автомобіль дуже в гарному та збереженому стані. Газові опори також в гарному стані. Жоден болтик не кручений. Весь автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Це дуже рідкість зараз в Швейцарії, бо автомобілі буває дуже складно знайти в рідній фарбі, щоб був. Там треба їм проходити техогляд, якщо є якісь царапини, вони мають його зафарбувати, щоб пройти техогляд. Так, подивіться на задні колеса, в якому вони стані. Також присутня у нас повноцінна запаска знизу. Покажу вам ще по днищу автомобіль, в якому стані приїжджають автомобілі зі Швейцарії. Задні парктроніки також. Задні вікна у нас притоновані з заводу, заводським напилом. Подивіться на карту пасажира, в якому вона стані. Також ніякої ржавчини, нічого немає. Автомобіль дуже збережений приїхав. Автомобілем їздила жінка в Швейцарії. Покажу вам пізніше по техпаспорту. Є якась невеличка вм'ятина, можливо, десь ремнем безпеки прижали його дверкою. Ну, це нічого страшного, ми його, якщо вам треба буде, ми його заберемо, ці вм'ятини. Так, дивіться звідси, в якому автомобіль стані.
Ось так він виглядає. Дуже гарно виглядає на цій білій шкірі. Вони є ще в різних, там є чорні, але на білій шкірі самі гарніші, як на мене. Так. Передні колеса також подивіться. Ми знаходимося в місті Радивилів, можете приїжджати, записуватися на тест-драйв, на огляд. Готові на будь-які перевірки ваші, на будь-якому СТО. Дивіться на стан карти пасажира. Все дуже в гарному збереженому стані. Такі накладочки у нас Outlander. Так, жоден болтик не кручений. Всі вікна в нас в оригіналі, рідні. Так, в такому стані автомобіль. Два такі бардачка, можна сказати. Тут дує холодом, можна собі положити якісь напої. Там пиво, водичку в дорогу, хто там що любить. Такий бардачок у нас тут є. Так. Покажу вам документи. Так, що автомобіль, зараз сфокусую. 2011 року випуску. Фіксуйте VIN-код, перевіряйте. Сплачені всі митні платежі, автомобіль вже готовий до постановки на облік. Сертифікат відповідності зроблений. Сервісна історія. Всі записи можете собі поперекладати через Google перекладач. Ближу. Що коли мінялося, в якому році. Останній пробіг зафіксований у 2024 році, 12 місяць, 209 215 кілометрів. Так. Добре, то я складу зараз. Потім собі. Так, друзі, зараз покажу вам автомобіль на лакофарбове покриття. Ось такий у нас професійний прибор Profiline TG588 Pro. Так. Почнемо з капота. 82, 72, 65. Весь автомобіль в рідній фарбі, нагадаю вам. 66, 57, 66, 66. Дах у нас 55, 65, 65, 66. Погано приложив зараз. 80. Пластмасовий бампер у нас тут і тут. Та кришка багажнику 81, 70, 70, 76, 59, 68, 68, 69, 69, 63, 68, 74, 74, 78. Також дах 55. Весь автомобіль, друзі, в рідній фарбі. Зараз я вам його заведу. Покажу, як працює двигун, як автомобіль заводиться. Ніяких помилок, чеків по автомобілю немає. Сигналізує парктроніки, їх собі регулюється, виключаєте, включаєте, як ви собі забажаєте. Включаємо R. Ніякого пинка, нічого немає, виводиться камера заднього огляду. Включаємо на N. Драйв також. Ніякого пиночка. Все дуже в хорошому та збереженому стані. Коробка спрацьовує чітко, без ніякого ривка, ні на холодну, ні на гарячу. Автомобіль повністю обслужений. Ніяких капіталовкладень не потребує. Зараз відкриємо капота. Так. Ось так працює у нас надійний мотор 2.2 дизель на 115 кВт. Автомобіль, мотор ми не мили. Щоб не було там, не подумали, що ми якісь там, ну, потьоки були чи ще щось. Все в дуже гарному збереженому стані. Кому треба буде, ми його зможемо помити, це немає проблем. Подивіться, в якому, ну, жодного запотівання, турбінка, все сухеньке. Мотор працює як часи. 2.2 дизель, надійні мотори, вони виходять 500-600 тисяч при хорошому обслуговуванні вчасному. Мотори дуже виносливі. Ці мотори. Так, біксенонова оптика, бачите, біле світло. Подивитесь воно на руку, можете побачити. Противотуманні фари включаються. Ось так. Зараз я вам покажу автомобіль в русі.
Пристібнемося. Друзі, звати мене Назар. Ми знаходимося у місті Радивилів, це 100 км до Львівської області, до Львова точніше, 100 км до Рівного, 100 до Тернополя. Також у нас є функція доставка автомобіля під дім. Хто не може приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Вже дуже багато автомобілів доставлено, так що так само підписуйтесь на мою Viber групу, на Telegram-канал. Там я опубліковую всі автомобілі, вже які були продані, які будуть в наявності, які є в наявності, які прямують зі Швейцарії. Також новим підписникам, хто захоче придбати собі автомобіль, хто буде підписаний на мій канал, YouTube канал, і Viber групу, Telegram групу. Для того буде скидка на автомобіль $200. Ціна даного автомобіля 12 500 доларів. Так, дивіться, який автомобіль в русі. Рушаємо. Їде плавно, автомобіль динамічний. Зараз ми виїдемо на трасу. Великі дзеркала, комфортно дуже, оглядовість. Так, покажу вам, що працює люк, щоб ви не думали. Кожна кнопочка по автомобілю, все працює. Також він може отако відкривати, зараз покажу вам. Ні, не так. Так, ось так. Можна собі тако їхати. Так. Коробка спрацьовує чітко, рівненько. Автомобіль дуже швидко набирає, він дуже динамічний. Зараз ми проїдемося трохи на трасі. Дивіться на оберти. Все дуже чітко спрацьовує плавно. Вже 80. Ось такий у нас автомобіль. Так що, друзі, приїжджайте до нас в місто Радивилів на тест-драйв, оглядайте автомобіль, телефонуйте, все розкажу, що може забув сказати. Все вам розкажу. Всім дякую за увагу. Також слідкуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, то буде дуже багато нових автомобілів, які прямують. Будуть відеоогляди нові на всі автомобілі, які ми приганяємо зі Швейцарії. Автомобілями зі Швейцарії вже займаємося дуже давно. І так, всім до зустрічі, всім мирного неба, всім пока.